Щоразу, коли військовослужбовці військової частини 3022 повертаються з ротації додому, шосткинці об'єднуються в особливому настрої. Попри холод та кількагодинне очікування, люди перебували в піднесеному настрої. Мабуть, найповільніше ці хвилини тягнулися для дружин, тат, мам, синів та дочок військовослужбовців, котрих вони не бачили 3 місяці.
Я і зараз дуже хвилююся, хоча знаю, що все вже добре, але таке відчуття хвилювання, ну, мабуть, вже радісне, тому що я знаю, що він буде вдома. Я горжусь, що в нас є молоді хлопці, які йдуть, служать, стоять на захисті наших кордонів, нашої батьківщини.
Тревога была и тогда, и сейчас, конечно, за 3 месяца. Скажем, соскучились, ждем, переживаем, уже минуты остались.
Созванивались. Ну, он никогда не скажет, что там плохо. Он все хорошо, все хорошо.
Колона з декількох десятків автівок, на чолі якої їхали новенькі крази, вітали зустрічаючих сигналами. На автомобілях майоріли національні стяги. Військовослужбовці нетерпляче намагалися розгледіти серед сотень облич зустрічаючих найрідніші. Попри непереборне бажання бійців якнайшвидше обійняти рідних, загін, вийшовши з автобусів, вишикувався, аби спершу почути слова вітання від бойових колег.
Вы не уронили честь воина Национальной гвардии. Вы не уронили честь Шостки, Сумской области. Вы уронили честь воинской части 3022. Командирское спасибо.
Ми вітаємо вас на нашій шосткінській землі. Ви вислужили, ви дали можливість нам мирно жити під мирним небом Шостки.
Бійці займалися охороною громадського порядку та патрулюванням території, несли службу на блокпостах. Майора Віталія Ількуна за відмінну службу нагородили відзнакою Міністерства внутрішніх справ України. Проте найбільшим досягненням цих військовослужбовців, за словами командира, є те, що
Резерв воинской части прибыл в пункт постійной дислокации в полном составе. Все живы, здоровы. Выполнили служебно-боевые завдання. На оценку отлично.
Після шикування рідні військовослужбовців зустріли їх квітами, міцними обіймами та сльозами щастя.
Сльози.
Я дуже щаслива, що прибув мій син живий і здоровий. Дай Бог, щоб всі діти, які на фронті, щоб всі прибули до своїх матерів живими і здоровими. Дай Бог.
Дочекалися. Мы сначала сына отправляли, а теперь внука встречаем.
Радости большие, конечно. Дай бог, чтобы они больше не ездили. Все это кончилось.
Эмоции не передать. Счастливы. Вернулся благополучно. Слава Богу.
Бійці, хоча й виснажені складними умовами перебування, повернулися на мирну шосткинську землю з посмішками на обличчях.
Холодно, но ничего, крепились. Несли службу. Все ждали, все хотели домой. И время пришло, приехали. Очень рады, довольны, что нас встретили здесь. Родные, близкие.
Самі ж бійці говорять, що, незважаючи на складні умови служби, вони готові повернутися на схід, аби не допустити війни на рідній сумській землі.
Отдохнут, восстановят силы. И опять будем выполнять служебные боевые задачи, которые нам поставит государство.